Всім привіт, народ! Сьогодні відео будемо заміняти акумулятор в машинки для стрижки, в акумуляторній машинці для стрижки. Зараз я вам покажу, розкажу, як його замінити, покажу, чому я заміняю, хоча тут акумулятор є. Хтось тут сюди вже ліз, вже замінив. Все детальніше я вам покажу. Ви підписуйтесь на канал, буде цікаве відео, можливо, хтось захоче повторити. Так що, підписуємось, ставимо вподобайки, підтримуємо український контент, а ми погнали більш детальніше, зараз вам розкажу, як це все розібрати і перепаяти. Погнали! Давайте почнемо з історії. Ця машинка стригтися ось така, Ordel, чи як вона називається. Ну, вона не моя. Не знаю, чи вона добра, чи не добра. Ну, це знакома купляла її беушну. Не знаю, де купляла, чи на OLX, можливо, і на OLX, не знаю. Ну, стриже вона казала добре. Коли купляла, продавець сказав їй, що ця машинка, акумулятор тут поміняний. Ну і вона простригла десь місяць, можливо, більше, не знаю, в тому районі. І каже: Вова, вона перестала зовсім включатись. Взагалі не реагує ні на що. Що, я її розібрав, ось так все всередині виглядає. І тут в нас стояв акумулятор. Я витягую цей акумулятор, а тут ось така штука. Я не знаю, хто там насілував цей акум разом з тою БМС-кою. Ну просто от тако було. Ось так. Я от тільки що дістав. Ну, от просто отак було. А це отак болталося. Ну, просто нереально. Тут також, ну, от подивіться просто на пайку, оцю пайку хтось тут паяв. Не знаю. Я, припаявши назад цей акум, заміряв, що в нас тут від цього, що коротив плюс і мінус, ця BMS-ка пішла по ходу спати, тому що вона там мілівольти видає і все. Тоді треба замінити нам BMS-ку, гарно все перепаяти, але цей акумулятор я її радив не ставити, тому що він типу показує, що заряджений, але якщо ви може бачити, не знаю, чи вам на камері, він тут якийсь потікший. Не знаю, чи то вони припоєм сюди капали, і воно позатікало сюди, чи він вже десь потік, підтік. Ну, я б його не радив ставити, він виглядає дуже сумнівно. Так що я її сказав, давай я куплю новий і заміню на новий. Цей новий, новенький, небеушний, літі Токала, 2600 мА. Так, тут трошки було більше, ну, але нічого, це є новий. Не знаю, скільки він попрацює, просто щоб знов BMS не накрилась і знов через місяць там сказали, о, акум не працює або не тримає машинка. Краще замінити новий. Якщо ви побачите на акумах отакі штуки, що типу воно мокре, бачите, всередині, тут видно зразу. Краще не ставте їх, не знати, що тут сталося, BMS не працює. Будемо ставити нову BMS-ку сюди. Припаяємо гарненько, плюс-мінус, запакуємо, почистимо цю машинку і попробуємо, чи вона буде працювати. Так що, ви підписуйтесь на канал, а я зараз детальніше покажу, як це все буде відбуватися.
Так, що я зробив? Підпаяв я плюс та мінус від старої, відпаяв я, то есть, від старої BMS-ки, припаяв до нової і дав припойчик ось тут, де в нас буде плюс, і також на акумуляторі. Зараз ми це все акуратненько, я розігрію більший паяльник, бо це тут жало дуже тоненьке і він дуже довго нагріває. І не хочу перегрівати акумулятор. А цим великим старим я зараз скоренько раз приставив і запаяв. Він же прогрівається. Що, будемо спаювати? Ось так все я спаяв акуратненько. Позаклеював також тут плюсові і мінусові контакти. BMS-ку знизу поставив на двосторонній скотч такий. Тут у нас прокладочка десь міліметр півтора, вона собі плотненько стоїть, сюди нічого не буде попадати. Що, пробуємо її підключити, чи вона буде працювати. У нас, як ви бачите, тут плата є. Ми підключаємо плюс і мінус. Спочатку пробуємо, чи буде працювати. Ну, я думаю, вся проблема була в акумуляторі. Так, вставляємо конектор і попробуємо її запустити. Блін, якою то воно стороною? А ось це. Воно все таке маленьке. О, вже працює, я чую. От, ми включили. Машинка працює повним ходом. Так, лишилося за малим. Гарненько все тут попродувати, попрочищати від волосся, дати також, бо тут от є якась прокладочка між акумулятором, вона вся в волосі. Я її заміню, поставлю гарний оцей двосторонній скотч, сюди приклею і приклеїмо її сюди, щоб вона тут не хиталась, бо тому що ця машинка видає вібрації. Тут був якась резинка, але вона, як ви бачите, з одної сторони тільки була клеюща, сюди поприставало волосся, і вона, можливо, тут і болталась, і тому відпаялась. Ну, результат, я думаю, самі пайки, та, вони не йдуть акуратні, але подивіться, як тут все, подивіться, як тут я зробив. Та, можливо, би воно тримало, але не знаю, які вони сюди давали припой, як воно припаяне, бо виглядає воно дуже-дуже каряво. А так це все працює. За цю пайку я 100% знаю, що вона буде працювати довго і нудно. Так що ось так, приступаємо до збору, чистки і збору. Зараз я вам покажу кінцевий результат.
Що? Ось таким образом, нехитрим, повторяючи все акуратно, не перепутайте контакти плюс і мінус, не впевнені, не повторяйте вдома. Я в своїх відео все це говорю. Дайте ліпше майстрам, які це гарно роблять. Гарно роблять, а не так, як ось в випадку цьому. Так що машинка все працює, все супер. Я її всередині почистив, продув компресором. У мене весь стіл і всі руки в волосі, то просто нереально було. Ну, якщо там людина міняла недавно батарею, ну чому ж то не почистити всередині всю машинку, не продути тим компресором чи чим-небудь, я не знаю, ну просто щіточкою повичищати, там волосся було просто нереально багато. Акумулятор дуже плотно сідає, тому що я дав оцей двосторонній скотч грубий. Він дуже плотно тримається. Тут ще в нас є ребро жорсткості на цій кришці, і він дуже не болтається, так що може падати. Я думаю, ну краще не кидати, і все без проблем. Машинка працює, можна віддавати знайомій. Так що, з вас обов'язково підписка на канал, на дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять мої нові відео. Ставте вподобайки, коментуйте, що ви думаєте, звичайно. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.